Трошки швидше вона і більше пам'яті flash. Ну, якось так, п'ятивольтова, до речі. Завантажив я от звичайний от Blink. Зараз воно сфокусується. От, Blink завантажив я звичайний. А воно мені видало помилку таку. Бачите, червоним. Я ж, як завжди, <laughs> загружаю її цю помилку в чат джі пі ті, а воно мені там пише, то перевір то, то неправильний загрузчик, то ще щось. Нічого не допоможе, не допомагало. Не блимає, ну як, вона ізначально блимала, але, ну, думаю, ну, щось якусь помилку пише. Щось не то. Потім залив туди перевірочний такий скетч, щоб писало в монітор порту. Зараз ми відкриємо. От монітор порту, щоб писало «Привіт». Запрацювало, хоча помилка і була, привіт все одно приходив. Далі, думаю, ну ладно. Подивлюсь в гуглі, що там. Читаємо в гуглі. Так, де тут знайшов отаке в гуглі. Виявляється, що оця помилка, на неї не треба звертати уваги. Ось що вона пише. Повідомлення є хибним і не вказує на невдале завантаження скетчу. Тобто скетч завантажується все одно. І дійсно, скетч завантажується, пише, бачите, що пише. Memory in description. Але все завантажується, все працює. Зараз п'ять секунд затримка, п'ять секунд працює світлодіод, п'ять секунд не працює світлодіод. Ну, звичайний перевірочний скетч. До речі, на рахунок ставити його для мікросхеми сорок сім тридцять два, просто так її, як і ес пі-шку NodeMCU вже не поставиш. І ес пі-шка має три і три вольта виходи і вхіди.
Цифрові. А ця має п'ять, як і положено. Arduino Nano Every. Тобто треба ставити конвертори рівнів, перетворюючи з п'яти п'яти, ой, з п'яти до трьох і трьох. Ну, тобто е, плата не трьох, не трьох і трьох вольтова, то ну так. Хоча є, е, пишуть, що вроді нано, Ардуїнка нано, вона має версію три і три вольти. Ну, за нано я точно не знаю, але е, міні чи мікро, Arduino міні, здається, то точно є такі. А ця немає. Ну, ну так от розібрався я через за рахунок Гугла, що воно так от хибну помилку видає. А все завантажується. Ну, вона шустріше. В принципі, можна перевірити її на щось. Ну от, що погано, що в приймач напряму вона не під'єднається. Загорівся на п'ять секунд. Якось так.